Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру. Потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Ми тримаємось топ-1. Давайте подивимося оборонка. Ага, оборонка вийшла в А. Це дуже добре. Так, ну давайте подивимось, що буде з полянами на турнірі, бо щось сьогодні, що на війні, що на Титані, на івенті теж такі поляни були дуже-дуже скромні. Так, в нас тут всі на альфа-зломі. Червоних немає. Ну що ж, напевно, так і підемо. Поїхали. Тайром нам потрібен. Так, жовтих не бачу. Бачу, але не багато. В пенька прокидувати не хочеться поки що. Ну, давайте ось так зробимо комбо. Угу. Так, контратака в нього. Теоретично є у нас три трієчки жовті. Нам вистачить тільки для Фельтона, напевно, і для Пепі. Це вже під сповільненням. Ну, давайте спробуємо, можливо, Кріс заїде. Не доїхав. Це дуже погано. Ну, тоді ось так робимо комбо, там четвірка. Просто поховали мені Фаєза, це під сповільненням. Ну, прийдеться ось так тоді робити. Тільки не заряджайте її. Розподілення поставило. Це дуже погано. Ми не встигли Фільтона задіяти. Ай, ну, давайте ось так тоді. Добре, цього добили. І будемо намагатися пенька пробити. Це, звісно, нічого нам не дає. Жовтих немає. Червоний Кріс, фіолетові. Ну, давайте чистимо поле. Можливо, там знизу жовті заїдуть. Трішки заїхало. О, це дуже добре. Так, цей пробиває. Ми витримали, але фільтончику прилетіло дуже сильно.
Скільки в них ще буде розподілення? Ще 4 ходи. Це дуже багато. Тоді прийдеться пробивати. Того ухиляння стоять. Давайте тоді ось так. Ось так. Тут прокинемо зелені, там буде у нас трієчка жовта. Угу. Фільтон від'їхав. Так, давайте ось так. Ну і Пепі молодець. Добило. Все, тут вийшло все чудово. Так, поїхали далі. Знов всі на альфа-зломі, Оберон травить, цей пробиває, цей теж. Ну, так і поїдемо. Так, давайте зробимо ось таке комбо зелені. Угу. Так. Крісу зеленого не бачу. Давайте ось так тоді обережно прокинемо. І ось так. І ще б зелененький закрився. Чудово. Цей проб'є. Це все зрозуміло. Добре. Давайте спробуємо зняти. Так, ось так. І, напевно, оборончика нам потрібно забрати в першу чергу. Салі той теж неприємний, б'є потужно. Ух ти, витримав. Добре, у нас тут є жовтенькі, пробиваємо. Робимо ось таке комбо. Поки у нас є лікування, це дуже чудово. Так, зелений. Ні. Угу. Пепі. Ну, давайте спробуємо його пробити. Угу. Так, добили. Давайте сюди. Можемо, в принципі, і комбо запустити. Вже вони нас не проб'ють. Потужно вдарить, але прикриття спрацювало. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Рехетри, Дон. Дон неприємно. Напевно, брати Квасіра. Теж всі на альфа. Всі на альфа.
Так, dispel нам потрібен. Тому давайте Тайрома візьмемо ось такого. Так, візьмемо Квасіра, напевно. Нехай буде. Але команда пасивно виходить. І кого б нам ще взяти? Може, Олесю взяти? Або ж того ж Фільтона. Фільтон б'є боляче. Але життя в нього мало. Ну, він може ухилитись. Давайте його візьмемо. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Так, тут вже не так все чудово. Трійка жовтих в Мейв. В принципі, непоганий варіант був би, якщо б тут була б краще четвірочка. Ну, давайте почнемо ось так, бо там роз'їдеться. Якщо ми ось так зробимо, тут червоні полетять. Так, ще жовтенькі є. Спробуємо зарядити Фільтона. Добре. Вмикаємо. Пробиваємо сюди. Що били, що не били. Давайте ось таке комбо запустимо. Дуже багато червоних. Угу. Так. Ну, бачите, Фільтон, ну, від'їжджає вже. Ще ніхто не ультував, а він вже майже від'їхав. Так, нам би Фаєзіка зарядити. Тільки я не бачу як. Червоні прибрати. Поки ще вони не заряджені, в того два камінчика полетить. Так, ну давайте. Поки Рехетра працює на нашому боці. Тихо, тихо. Все, добили. Оце вже дуже погано. Фіол Кріс. Ну, прийдеться робити. Так, зелені. І не вистачило. Ну, добре, що хоч поки Фільтон працює.
Так, пробив непогано. Давайте ось так жовтий пошукаємо. Угу. Так, вмикаємо лікування. Пробиваємо сюди. Так, щиточки ми поставили, це чудово. Там вже готується дон, а у нас немає жодної бджілки. Можемо тут знизу жовтий пошукати. Так. Можливо, ми встигнемо. Мейв. Щиточки в нас є, чудово. Так, поїхав квасір. Давайте почистимо поле тоді. Так, трішки жовтих ще приїхало. Дон ми встигли заблокувати. Ну, це дуже погано, це дуже-дуже погано, що він туди вдарив. Давайте ось так. Тепер вся надія на квасіра. І на камінчики. Так, так. Сюди. Потужно, як він б'є. Дуже-дуже невдале поле. Так, ну є трієчка в мейф. Давайте прокинемо в неї, напевно. Можливо, знизу ще жовтий заїде. Зелененький це теж, в принципі, непогано. Так, добре, що вона вдарила туди. У нас там багато оверу. Давайте ось так ще жовті. Угу. Так, вмикаємо, вмикаємо квасіра. Давайте ось так зелені прокинемо. І ще жовті в нас будуть. Добре. Тут одним камінчиком жовтим спробуємо забрати. Ні. Але під ним є зелені. Добре, вмикаємо. Так, бджілки є, тому дон, в принципі, вже нам не страшний. Ну, добре. Тут витягнули теж, але дуже-дуже було важко. Так, можна під нею прокидувати, шукати. Давайте ось так.
Квасір заряджений. Це чудово. Трішки довго вийшло, але перемога. Ну, бджілки повинні доїсти. Або зеленими доб'ємо. Чудово, так, псих не витримав нашого квасіра. Це дуже добре. Так, поїхали далі. Ой. А ось тут неприємний Фаєс, Фільтон. Так, ну, нам потрібно із себе чистити. І діспел потрібен. Так, кого ж тут нам взяти? Ну, теоретично два жовтих камінчиками, фіолами пробивати. Давайте тоді, напевно, візьмемо Мейв. Фільтона залишимо. Можливо, ми встигнемо їм пробити, і щоб Фаєз на нас перекидав свої бафи. Ну, поїхали. Так. Зелених небагато. Ну, можна, в принципі, комбо зробити. Сині, зелені, фіолетові. Ну, давайте так і зробимо. Угу. Ще трішки зелених приїхало. Давайте підтягнемо фіол до гори. Давайте ось так. Там будуть жовті. Зробимо жовтий кріс. Але щось наших пробивають. О, ще фіолетовий кріс приїхав. Це чудово. Тихо, тихо. Давайте знімемо все, проб'ємо. Ухиляння. Спробуємо тоді ось так зарядити Фаєза. Нам потрібно підлікуватись.
І ось так обережно зарядити Фельтона. Так. Ну, Фаєза, напевно, ми з камінчиків проб'ємо. У нього 79 залишилось. Кого пробивати? Там вже овер у всіх дуже сильний. Фельтона заряджати не хочу. Він може ухилятись. Давайте тоді ось так, напевно. Ну, у нас оверу дуже мало. Ми можемо не витримати і Фельтона, і Заролу. Хоча у нас є щити. Давайте спробуємо тоді ось так. Можливо, Рехетра наша витримає. Ось скільки червоного дуже багато. Хились. Ні. Так. Робимо ось так. Поки наш Фельтон працює, Рехетра повинна на нас бафи перекинути, але там вже скоро зарядиться пеньочок. Він проб'є потужно, а у нас закінчаться щиточки. А червоних дуже багато. Ну, давайте шалене комбо запускаємо. Так, скільки у нас ще щити? Один хід. Ну, б'ємо. Немає у нас іншого виходу. Так, ну Фаєс від'їжджає. Можливо, Фельтон залишиться. Давайте ось так. Тихо. Спробуємо добити. О, це дуже добре. Тепер ось так. Нам потрібен наш Фаєзик. Тихенько. Добре. Вмикаємо щиточки. Ну, тепер. Давайте ось таке комбо запустимо. Потрібно ці червоні забирати з поля. Так, трієчка жовтих. Ще фіоли приїхали, добре. Так, у нас щити. Тому Фельтон на нас <clears throat> нічого у нас не забере.
Так. За ролу. Ну, за ролу ми витримаємо. Давайте ось так фіоли в пустоту прокинемо. І будемо пробивати ось так, ось так, ще фіолетові. Все добре. Ну, тут повинні ми вже витримувати. Ось так. Шукаємо жовті. Знаходимо. І фіолетові. Ну, це чудово. Повинні добити. Так, добре. Тут теж все вийшло чудово. Так, поїхали наступний бій. Ах, це вже неприємно. І пеньок, і дон, і кінсаїсі цей не дуже приємний. Але тут два синіх стоїть по центру. Можливо, краще взяти більше зелених. Тому давайте візьмемо все ж таки квасіра. І, напевно, зелених. Ну, там Йокохайненен, він не дасть довгуну відпрацювати належним чином. Так, Норіль дуже сильно по зеленим б'є. Давайте візьмемо Олесю і візьмемо Норіля. Ну, тут розрахунок на зелені камінчики, поїхали. Так, ну, зелені трішечки є. Жовтих погано, що немає. Ну, давайте ось таке комбо зробимо. Кристал не вийшов, але, в принципі, і жовтенькі трішки приїжджають. Давайте ось так. Угу. Дві жовті трієчки. Давайте пошукаємо, можливо, тут десь зелененький заїде. Майже. Ну, ось так. Дон буде ходити? Ні, не ходить. Спробуємо тоді зеленими пробити. Добре. Олеся поїхала сюди. Так. Синій кріс. Потрібен ви нам чи ні? Щоб кінцаїсі на другий заряд виводити не дуже хочеться. Давайте ось так зробимо. Йокоханин все ж таки проб'є. Ой, це, ну, дуже-дуже-дуже погано. Жовтих немає. Нам підлікуватись. Ну, пробиваємо.
Шукаємо жовтий. Немає. Ще шукаємо. Ну, пеньок нас поховає. Єдине, що ми ж не можемо відлікуватись, тому що в нас заборона стоїть. Три ходи. Ну і пеньок нас зараз доб'є. Ну, давайте спробуємо ось так трієчка зелених. Якщо йому не вистачить, то все. Ну, ми трішки тримаємось, але немає чим добити. На жаль, на жаль, на жаль. Угу. Ну, шукаємо тоді зелень хоча б якусь. Тут, можливо, жовтий заїде. Ні. Там уже Фаєз готується. Тут ходів немає, тільки ходи під кінцяїсі. Ну, що ж робити? Все, він зараз нас добиває. Ех, трішечки не висть. Ну тут зелених начебто і багато було, але ми своїх не встигли зарядити. Ну, нічого. Хоч не в нулі, то добре. Так, топ-1. Дивимось оборона А. Це чудово. Давайте подивимось рейтинг. 372 місце. Ну, гарний результат. Ну що ж, ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.